Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Друзі, ніколи такого не робив, але хочу прорекламувати свій телеграм-канал. Тут я багато публікую інформації. Інформація досить скомпонована, все розписано, показую, де, як, що потрібно робити, тому що не всі проєкти, в яких я приймаю участь, я записую для YouTube. Тут, я гадаю, досить цікава інформація, реклами тут немає, це реклама тільки мого каналу. Намагаюся все робити для вас, щоб вам було зрозуміло, і всі новини, які виходять по проєктам, я одразу також тут намагаюсь публікувати. Тож, якщо ви приймаєте участь разом зі мною в різних активностях, але досі не підписані на мій телеграм-канал, підпишіться. Я гадаю, ви знайдете тут багато цікавої інформації для вас. Ну і тим паче, якщо ви заходите зі мною разом в проєкт через YouTube, тут ви також зможете постійно відслідковувати інформацію по цьому проєкту. А якщо вам будуть заважати повідомлення з каналу, ви можете їх вимкнути і просто інколи перевіряти, можливо, якась інформація, яка вам потрібна, тут є на каналі. Добре, тепер давайте перейдемо до самого проєкту. Ну а сьогодні хочу розглянути нову активність від проєкта з екосистеми PQ. А це Kaisar. Він представляє собою децентралізований шар обчислень для штучного інтелекту, де користувачі можуть приносити в мережу обчислювальні ресурси своїх пристроїв і отримувати за це винагороду. А по інвестиціям інформації немає, але в PQ інвестовано 44 мільйони і в них досить цікава екосистема. Teneo, в якому ми приймаємо участь, теж тут. Тож мені цікава ця активність. Так, ми вже з вами давно приймаємо тут участь, але якщо ви новачок, ви також зможете тут почати працювати, тому що це трішки вже новий напрямок, який вони дають, тож можете розглянути це для входу в проєкт. А в своїй мережі X, знову ж таки, вони написали А якщо подивимось, що в них стартував новий додаток постачальника. Як бачите, потрібно його завантажити на свій комп'ютер, створити гаманець і постійно, щоб він працював. За це ми будемо заробляти ВК, і, скоріш за це, ці ВК також ми зможемо потім конвертувати в токен проєкта. Тож для цього я і записую це відео, хочу показати, як це все зробити. До речі, по чуткам TGE планується на перший квартал 2026 року. Знову ж таки, це тільки чутки, але якщо це все буде вірно, у вас ще є багато часу для того, щоб тут нафармити більш-менш як поінтів через браузер, так і цих монет ВК. Добре, з цим розібрались, давайте перейдемо вже до самої активності. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І переходимо за посиланням Kaisar. Якщо ви вже давно тут, то ви потрапляєте до цієї сторіночки. Якщо ви тільки починаєте, то ви потрапите до сайту реєстрації. Вам потрібно буде зареєструватись через свій Google аккаунт або пошту, і також, знову ж таки, потрапляєте до цієї сторіночки. Більш детально я все розповідав в першому відео, також я там залишу посилання, там ви зможете саме подивитись, що потрібно робити з поінтами. Зараз я швиденько все покажу, але якщо не зрозумієте, там все більш детально. Що в нас є? У нас є тут дашборд, тут ви будете бачити, скільки ви поінтів нафармили. Також тут реварди, тут буде показуватись, по яким активностям поінти вам нараховувались. Також є сторінка рефералів, можете копіювати своє реферальне посилання, запрошувати друзів, робити пости в мережі X, рекламуючи своє реферальне посилання, що інколи приносить свої результати. Ну, тобто ви можете тут з цим розібратися. Далі в нас є лідерборд, тут ви можете за своїм емейлом відслідкувати свою позицію в лідерборді. Не завжди вона вірно працює, але вона працює. Далі в нас є колесо, яке ми можемо крутити і за це отримувати різні або поінти, або USDT, або Kaisar NFT. Для цього потрібні будуть білети, які ви можете заробляти в місіях. Зараз також покажу. А для цього в мене зараз тут є 10 білетів, просто ви натискаєте спін, швиденько все крутиться, і ви отримаєте знову ж таки свої поінти, які зараховуються нам. Ну, ви зрозуміли, я сподіваюся. Далі, кайсок якийсь, це На Новий рік було тут щось, я не приймав тут участь. І саме місії. Також тут ви можете кожного дня заходити і робити щоденний чекін, а також виконувати тут активності. Наприклад, вам потрібно тут законектити свою мережу X. Для цього просто натискаємо лінк, авторизувати додаток, і ваша мережа X конектиться до сайту, і якщо ми подивимось, то ми забираємо собі 50 поінтів. Тобто ви тут можете подивитись, тут запрошення друзів і все таке, за це ви можете отримати свої поінти. Ну і профіль. Профіль також потрібно вам обов'язково тут заповнювати. Тут потрібно вказати свій юзернейм, тут потрібно вказати свій емейл. І також тут потрібно буде вказати свій гаманець. Хто тут вже давно, ви давно вже вказували свій гаманець. Я зараз від'єднав. Чому від'єднав? Трішки пізніше вам поясню. Добре, гадаю, з цим впорались. Давайте вже до нової активності перейдемо. Для цього вам потрібно ось тут завантажити саме на сайті проєкта, натиснути «Завантажити». Можете обрати або Windows, або Mac. З Linux я не розбирався, досить складно. Якщо ви вмієте працювати з Linux, тут є інструкція для встановлення вашої ноди. А я буду вам показувати на прикладі Windows. Натискаєте Download і встановлюєте собі додаток. Знову ж таки, є попередження від мене, скоріш за все, на Windows 7 він працювати не буде. Це вам потрібно буде або Windows 10, або Windows 11. А ви завантажите собі архів, ви його з архіву витягуєте і встановлюєте собі цей додаток. Виглядає він ось таким чином. Після того, як ви встановили, ви потрапляєте ось сюди. І тут у нас є вибір: або ви створюєте гаманець, або ви імпортуєте свій гаманець. Так як я тут працюю зі свого головного MetaMask, ну саме там, де я показую, це не мій головний аккаунт, а я не хочу сюди імпортувати свій ключ з головного MetaMask. Все ж не зовсім я завжди довіряю всім проєктам. Тому я хочу створити новий гаманець. Для цього натискаю «Створити гаманець». Тут вам потрібно вписати емейл саме з проєкта, за яким ви реєструвалися, і створити пароль. Таким чином, тобто ось це ми копіюємо, вставляємо сюди і впишемо тут пароль. Після цього, як ви це зробили, ви натискаєте «Створити гаманець». Я зараз вам показувати не буду, тому що коли ви натиснете «Створити гаманець», у вас там буде показувати ваш гаманець, саме адресу, і буде показувати ваш private key, тобто той ключ, по якому ви можете відновити свій аккаунт. Його обов'язково потрібно зберегти, і ви це віконце закриваєте.
Добре, давайте я зроблю і перейдемо далі. Там вам потрібно буде поставити галочку і натиснути Close. Добре, після того, як це ми все зробили, ми потрапляємо до ось цієї панельки. Далі в нас тут буде machine статус, потрібно буде почекати. Інколи потрібно чекати там 5-10 хвилин, а інколи буде потрібно чекати, ну, можливо, навіть я коли першу свою встановив, десь я чекав 3 годинки, поки це все встановилося. А далі, по можливості, також встановлюємо Docker. Нічого там складного немає, просто потрібно встановити цю програму на свій комп'ютер. Я не можу тут встановити, так як це серверна частина Windows, і тут він, на жаль, не встановлюється. Вам же просто його потрібно завантажити за посиланням Docker з мого телеграм-каналу і встановити. Наприклад, переходимо за посиланням Docker, ви потрапляєте до офіційної сторіночки, просто натискаєте Download і завантажуєте для Apple або Windows. Наприклад, натискаєте ось тут і він завантажується, потім просто встановлюєте. Знову ж таки, він тільки на оновлених Windows 10 встановлюється і на Windows 11. Якщо у вас сімка, то він там не встановиться. Добре, гадаю, з цим розібрались. Давайте повернемось до додатку. Знову ж таки, чи потрібно його встановлювати або ні, я ще не знаю. Це я дізнаюсь, скоріш за все, завтра або післязавтра, тому що я все це тестував саме на пристрої, де цей докер був. На серверах ще не тестував, цим саме займатися буду сьогодні. Якщо ні, гадаю, я дивився там в твітах, то люди без докера також працюють і їм нараховують ці ВК. Все, більше нам нічого не потрібно робити. Просто дочекатися, поки тут буде підтверджений статус, і можете згорнути цей додаток, і він працює, поки працюєте ви за комп'ютером. Я працюю без проблем, він мені не заважає, на комп'ютері встановлено, тобто ніяких проблем немає. Ви вже дивіться самі, встановіть, подивіться, якщо все працює і він вам не заважає, то нехай він працює. Ну, добре, як бачите, статус Ready є, тобто воно все буде працювати далі. ВК одразу не нараховуються, вони нараховуються протягом 24 годин. Тобто потрібно буде вам почекати, щоб бачити. Ну, я просинаюсь там і вранці дивлюсь, і бачу, що вони вже поступово мені нараховуються. Тож проблем з цим немає. Добре, з цим ми розібрались, як бачите, тут складного нічого немає. Ще один момент, який нам потрібно з вами розібрати. Там, де я показував, щоб гаманець не конектити, Що потрібно робити? Ніде я не зустрічав цієї інформації, але я вирішив все ж таки, що краще буде під'єднати ось цей гаманець від додатку Kaisar до свого головного аккаунту Kaisar. Я гадаю, що все воно буде по емейлу відстежуватися, але якщо є така можливість, то краще зробити. Я, наприклад, навіть на основі від свого Kaisar від'єднав свій головний гаманець MetaMask і під'єднав саме цей гаманець, який я створив в цьому додатку. Для цього що ми робимо? Я встановив для цього гаманець Rabby Wallet. Переходимо за посиланням Rabby Wallet. Потрапляємо до цієї сторіночки і натискаємо «Встановити з Chrome». Потрапляємо вже до цієї сторіночки. Натискаємо «Додати в Chrome» і «Додати розширення». Все, додалось і нас перекидує сюди. А тут нам потрібно натиснути ось це. В мене вже є адреса. А потім обираєте Private Key, так як ми Private Key зберігали з додатку, і вставляємо його сюди. Натискаємо «Підтвердити». Вставляємо пароль, натискаємо «Підтвердити». Все, можете підв'язати, наприклад, можна написати тут Kaisar. Get Started. Все добре, а ми імпортували наш гаманець. Дивіться, якщо у вас вже є гаманець Rabby Wallet, ви можете перейти до нього, щоб додати новий. Просто натискаємо ось тут і натискаємо Add New Address. Тобто у вас потім буде вибір гаманців, який ви хочете під'єднувати. Добре, потім нам сюди краще закинути трішки монет PQ. Наприклад, ви це зможете зробити як? Наприклад, копіюєте свій гаманець, переходимо за посиланням GasZip, потрапляємо до цієї сторіночки. Ось тут, наприклад, ви конектите свій головний гаманець, потім ось тут ви обираєте, наприклад, мережу PQ. А ось тут ви обираєте будь-яку мережу, в якій у вас є кошти, так як я на іншому аккаунті це роблю, тут у мене особливо коштів немає. Ну, наприклад, тут мінімалка 0,25 центів, щоб перевести. А сюди вставляємо гаманець, який ми скопіювали. Ну і тут ми пишемо, наприклад, 0,2. Зараз спробую, але, скоріш за все, воно не піде. Давайте send. Підтвердити. А, навіть 20 центів я зміг перевести. І якщо подивимось зараз на наш гаманець, то так, поки що нічого не бачимо. Ну добре, вони поки доходять, але краще все ж таки від 25 центів відправляти. Ну, зараз перевіримо, чи прийшли, чи ні. Далі нам потрібно повернутися до нашого Kaisar. Переходимо на нашу сторіночку, натискаємо профіль.
Натискаємо Connect, обираємо Rabby Wallet і натискаємо Connect. Натискаємо Sign і підтвердити. Все, як бачимо, під'єднався наш гаманець. Натискаємо Зберегти. Добре, тепер повертаємося до Dashboard і натискаємо Верифікація. Натискаємо Add і натискаємо Верифікація. Так, друзі, невеличке уточнення для тих, хто вже раніше під'єднував свій гаманець до проєкта і його ось тут верифікував, вам нічого не потрібно робити, не потрібно в профілі змінювати цей гаманець. Якщо ви раніше такого не робили або ви новачок, робимо так, як показував через Rabby Wallet. Тут потім потрібно вам буде натиснути під'єднати гаманець PQ і верифікувати його. Зніме з вас 2 центи, якщо не помилюсь, тож проблем ніяких не буде. Якщо ви вже раніше верифікували все, я гадаю, цього не потрібно робити, так як ми заходимо через Google аккаунт або пошту, яка й на проєкті, скоріш за все, воно потім буде враховуватись. Але знову ж таки, якщо ви новачок або раніше не верифікували свій гаманець, то зробіть саме так, як я показував, щоб гаманець також був під'єднаний до цього проєкту з того додатку, що я вам показав. На цьому все. Спробуйте встановити та подивіться, як працює, і вже вирішуйте, залишати або ні. Мені наче не заважає працювати за комп'ютером. Здається, що це буде трішки важливіше за поінти з браузера, але це тільки здається. В кінці тестнета дізнаємось. По всім новинам буду відписувати в телеграм-каналі, там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Зверніть увагу на Pharos, перспективна L1 мережа, та KRAK, гаманець від топової біржі Kraken, де за просту реєстрацію можна отримати 10 баксів, а запросивши друзів, за кожного отримати також 10 баксів. Всі посилання під відео. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!